Усім привіт! У цьому відео я показую, як правильно перенести персонажа разом із повним набором анімацій та локомоушен системою з Game Animation Sample у свій власний проект Unreal Engine. Перший крок – нам потрібно підготувати свій проєкт. Перш ніж переносити персонажа, встановлюємо п'ять плагінів. Їхні назви я залишу в описі під відео. Заходимо у Edit Plugins, вмикаємо потрібні плагіни, перезапускаємо проєкт. Далі відкриваємо шаблон Game Animation Sample, знаходимо персонажа. Тепер робимо сам перенос. У Game Animation Sample знаходимо нашого MetaHuman, або того персонажа, якого будемо тягнути в свій проєкт. Клікаємо правою кнопкою миші по персонажу Asset Actions Migrate. Нам покаже список усіх файлів, які пов'язані з цим персонажем. І тут важливий момент. Прибираємо галочки зі всіх лишніх персонажів. Нам потрібен тільки один, той, з яким будемо працювати. Далі Unreal попросить вибрати, куди переносити. І тут увага! Вибираємо строго папку «Content» вашого проекту. Створюємо Game Mode та під'єднуємо і вибираємо нового персонажа.